Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про продукти компанії Herbalife, як вони виглядають в оригінальних упаковках, щоб уникнути неприємностей з підробкою. Давайте почнемо з коктейлю. Коктейль йде ось в такій банці. На дні банки є гравіровка, є номер партії, обов'язково, все должно бути чітко написано, дата виробництва та кінцевий термін. Вся банка повинна бути цілою. Під кришкою ось така пломба, вона щільно прилягає з усіх сторін. Так. Етикетка вся написана українською мовою. Вага продукту 550 грамів. Є асоціація диетологів і вибір року. І в нас ще є ось такий от ніжний шоколад, який підходить для людей-веганів. Так, наступне. Давайте так от. Сік алоє, концентрат, рослинний напій алоє, сік алоє. Також повинна бути вся ціла баночка. Внизу є також Herbalife, номер партії та термін придатності. Під кришкою повинно бути все отак от запаковано. Це обов'язково. Так, є такі поменші баночки. А також є тиснення Herbalife, номер партії та дата виробництва. Під кришкою обов'язково повинна бути ось така от пломба і щільно зі всіх сторон закрита. Так, ще в нас є чай. Під кришкою обов'язково пломба. Все должно бути герметично запаковане. І внизу є партія та дата виробництва. Є в нас батончики. Вся коробка повинна бути цілісною. Всі шви, все должно бути цілісним. Є також номер партії та дата виробництва. Всередині 14 батончиків. Є в нас вітаміни.
Також все запломбовано, бачите, все закрито. І номер партії та дата виробництва. Якщо це ось такі стіки, саше, кількість таких саше должна співпадати з кількістю, написаною на коробці, тобто ж 20 саше повинно бути. На коробці обов'язково є також номер партії та дата виробництва і кінцевий термін, що повинно співпадати. Ось тут сріблястим написано. Сподіваюсь, вам видно. Також дата кінцева і номер партії. Оце от повинно співпадати. Так. Є ще брендована продукція, це такий як шейкер. Ось так він виглядає новий. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає мій шейкер, котрим я користуюся вже більше року. Ось такий от шейкер користований, а це новий. Ось так повинен виглядати новий шейкер. Так, далі. В компанії ще є уходова косметика, є косметика для волосся, тіла та обличчя. Ось так виглядає шампунь. Все написано на українській мові, є термін придатності. І ось так під кришкою також є пломба. Так, є ось така косметика Skin, Herbalife Skin. Вона упакована трішечки інакше. Бачите, тут є така плівочка, яку треба зняти. Ось так. Є крем для обличчя. Воно все йде в упаковці. На дні коробки також є термін придатності і номер партії, який повинен співпадати. Так, ось така кришечка. І для того, щоб зрозуміти, що цією косметикою до вас ніхто не користувався, треба подивитись от сюди, щоб там нічого не було. Коли косметика нова, для того, щоб пішов крем, треба декілька разів натиснути, підкачати, і тільки потім піде крем.
Так, є ось такий лосьйончик, тонізуючий лосьйон. Також номер партії та дата. І також треба пару разів качнути, щоб пішов тоник. Ну і ось такий маленький крем під очі. Номер партії та номер, ой, ось так. Дата виробництва повинна співпадати. І тут також повинно бути все чисто. Отже, друзі, рекомендую вам купляти тільки у дистриб'юторів компанії Herbalife, щоб не потрапити на підробку. Як дізнатися, що людина є незалежним партнером компанії Herbalife? Про це я писала статтю на моєму сайті, тому переходьте за посиланням та читайте, будьте уважні. Ну що, гарного дня, вдалих покупок, до зустрічі!